Отже, Дональд Трамп оголосив, що його спецпосланець Стів Віткофф незабаром вирушить до Москви. Про це президент Сполучених Штатів повідомив під час брифінгу в Білому домі. Віткофф спочатку відвідає Ізраїль, а потім поїде до Росії. За словами Трампа, це буде дипломатична місія, але деталей він не розкрив. Іронія в тому, що такі візити вже стали схожими на ритуал без результатів. Віткофф вже неодноразово зустрічався з Путіним, це я так трошки нагадаю. Раніше спецпосланець Сполучених Штатів стверджував, що мирна угода щодо України має врегулювати статус п'яти українських територій. І хто йому давав мандат на такі заяви? Трамп запевняв тоді, що переговори просуваються успішно. Але минуло декілька місяців і жодного прогресу немає. Новий візит Віткоффа анонсують напередодні санкцій, якими Трамп погрожує Росії. Як на мене, це останнє рятівне коло для Кремля. Бо політику щодо Р Ф зараз програмують Рубіо з Келлогом. Очевидно, Білий дім комбінує дипломатію з економічним тиском. Питання в тому, чи має ця гра сенс. Росія ігнорує попередні ультиматуми, збільшуючи масовані обстріли українських громад. Візит Віткоффа може бути черговою спробою показати, що Трамп щось то й робить. Але поки це більше схоже на серіал, де кожен епізод закінчується нічим. Ну хіба що кліфхенгер.